Вітаю на моєму каналі Затишок. Дякую, що зайшли і підписалися. Сьогодні будемо готуватися на день народження, отже, хочу з вами поділитися своїм меню. Ми з Захарчиком на закупах. Обов'язково він заводить мене в відділ з Лего. Тут представлене Лего навіть для дівчаток, для жінок, хто любить збирати такі гарні дуже набори квітів. І він для себе обов'язково вибирає якийсь наборчик. Фотографується, така гарна локація Лего. І йдемо далі купувати продукти. Ми зайшли в магазин Lidl, побрали все, що нам потрібно на салатики. І на ту суму, що ми взяли, навіть на касі предложили мені букетик тюльпана за 1 злоту. Дуже приємно. Я поставила, вони ще такі тільки бутончики, але в кінці відео покажу вам, як вони гарнесенько розпустилися. Приготувала собі каву, також приготувала свій список, дивлюся, що я маю готувати сьогодні, що завтра. На вулиці дощик, але тепленький. Дуже гарна погода для того, щоб щось готувати в кухні. Також заходила в магазин Бідрьонку. Хочу показати вам, які купила такі мати для сушіння посуди. Дуже мені сподобався сам узор зверху. Досить зручний, такий плотненький. Розмір десь приблизно, не пам'ятаю, десь 30 на 60 чи 40 на 60, але такі гарненькі на кнопочці. Помити посуду, виставити, обсушити дуже класні. Завжди в Бідрьонці чи в Lidl можна подивитися в промисловому відділі щось для кухні, для дому, для будинку. Обов'язково туди заглядаю, ще взяла собі мило таке пахученьке, пахне розою, і рушнички на кухню. Забігаючи наперед, вже хочу вам сказати, що після дня народження я ці коврики протестувала досить класно, розклала всю посуду, стаканчики, стопочки, все начиння кухонне посушилося, вивісила на шнурочки, вони просохли, провітрились, склала і супер.
Починаю свої приготування. Найперше виймаю те, що в мене є в морозильній камері, щоб поставити, дати йому спокійно розморозитися, і тоді можна буде на другий день його нагріти. У мене заморожених два контейнера голубців. Завтра я зроблю нову зажарку, складу їх в каструльку, чуть-чуть закиплять, протушу, щоб були повністю всередині гарячі, і виключу. І в каструльці крученики готові. Так само розморозяться спокійно до завтра. Завтра зранку їх включу, перекиплять чуть-чуть, закрию і будуть готові. Завжди в морозильній камері маю якісь запаси. І собі я розподіляю, що і на коли можна розморозити, якщо воно готове, або приготувати. Іду відвідати свою тепличку. Мені потрібно обрізати зелену цибульку, де вже велике таке пір'я, і нарвати зелені також, щоб приготувати, щоб все було готове. Більші пагони такі обріжу, товстіші, і вона собі може рости далі. Залишу собі, що мені потрібно, на салат, а решту поріжу дрібненько і заморожу. Ось такий в мене вийшов цілий рознос зеленої цибульки. Можна її порізати і в контейнер сховати в морозиловку, потім додавати так само до салату, до якогось супчику, до картошечки. Все поливаю, земля чуть-чуть підсохла і йду далі готувати. Така зелена молоденька цибуля в морозильній камері може зберігатися стільки, скільки вам потрібно, щоб використовувати її. Вона має дуже гарний такий запах. В будь-який час достали і присипали собі чи супчик, чи картопельку, чи в салатик, піцу навіть, все, що любите.
Хочу поділитися з вами, як я буду фарширувати скумбрію. Приготувала 4 штучки. Також виклала заморожений шпинат, щоб він мені розморозився, буду смажити млинці. Найперше для фарширування риби потрібно приготувати замочити в молоці булку. Я взяла десь 7-8 шматочків батона і заливаю їх молочком. Буду фарширувати дві рибини, а дві скумбрії буду солити, щоб подати її соленою. Всі внутрішності з риби я виймала зверху. Тобто розрізала рибу від голови по хребтові, помаленько хребта з двох сторін біля голови і біля хвоста надламала, вийняла обережненько і тоді почистила всі внутрішності, щоб риба була вичищена і розрізана зверху. Тоді обережно від шкури виймаю м'яско, скільки можна вийняти м'яско, так обережненько, щоб не порвати саму шкірку. М'яско перебрала, вийняла костомашки. Бачите, вже я приготувала засмажку, цибулька і морква. Перекрутила все на м'ясорубку, булку, зажарку і саме м'ясо. Перемішала, заправила сіль, перець до смаку, розділила на дві частинки і обережно буду начиняти саму рибку. Якщо обережно всередині пообдирати м'яско, не пошкодити шкірочку, то риба начиняється досить добре, не рветься. Навіть я начинила так дуже багато начинки, вона мені навіть стала схожа така на камбалу, але нічого, воно спеклося, все тримається разом, не лопає нічого. Як бачите, начиночка моя така жовтенька, я дала до засмажки так багатенько моркви, і тому вона набрала такий гарний колір.
Ось такі в мене вийшли дві рибинки. Ще хочу їм в ротик вставити зубочистку. Взяла кусочок зубочисточки, для того, щоб він запікся розкритим, а потім буду, коли прикрашати рибину, то положу туди чи кусочок такої кругленької моцарелки білої. Кругленьку тільки обріжу її так чуть-чуть, щоб це виглядало так, як перлинка. Осінню, коли печу таку рибу, то кладу часом круглу калинку. Ну, прикрасити можна за вашим бажанням, так як ви хочете. Все, і в духовку 180 градусів випікаю, коли вона починає вже так шипіти, півгодини. Далі випікаю млинці з печінки, буду робити печіночний торт. Потім роблю млинці з шпинатом, хочу зробити мішечки з грибочками, начинка буде. І ще спечу звичайні прості млинці для того, щоб подати їх з кручениками. Приготувала також курячі шпажки, маринувала їх в соєвому соусі. Тепер посипаю їх кунжутом і буду випікати в духовці десь приблизно так само до півгодини. Приготувала їх з курячого філе, замаринувала, так як я вам сказала, в соєвому соусі, а потім одягала на шпажки, посипаю кунжутом і буду запікати. Складаю мішечки шпинату, зробила начинку з грибочків і також буду нарізати прості блінчики на вермишельку. Буду їх на бляшку насипати, перекладати маслом, потім підігрію в духовці і подавати з кручениками. Також перемила всі овочі, фрукти, щоб все було готовеньке.
Ще закручую лаваш, зробила начинку з сиру, чесничок і укропчик. Також роблю м'ясні рулетики, натерла звичайний твердий сир, додала чуть-чуть часничку, майонезу і взяла таку шиночку, звичайно нарізану на слайси, і закручую. Ось так я прикрасила рибу, нарізала сирні рулетики, сирна тарілка, м'ясна тарілка, робила салатики. Один салатик з крабовими паличками, другий робила з курочкою. Ось мої мішечки, біля них виклала печінковий торт, також фаршировані грибочки запечені, затерла сиром, яйця фаршировані і все, що приготувала на гаряче. Голубці, лапша з блінчиків і подавала з кручениками, картопелька, а потім вже в кінці фрукти і тортик. Торт робила медовий, пекла, всередину давала сметанковий крем і дрильовані вишеньки, прикрасила ягодами. І ось вам в кінці показую свої тюльпанчики, вони в мене розпустилися, дуже гарні. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалося відео, ставте пальчики вверх і чекаю вас в наступних відео. Па-па!